Привіт, друже! На зв'язку містер Viper. І що? Завезли нам все ж таки обнову і вже доступно те, щоб обміняти частинки, і була змога нам дістати і зробити все ж таки це псевдозлиття на всематір Маут. Але, друзі, що перед цим хочу сказати, ось знайшов таку прикольну штуку, що майстер клинка Зіногр, в кого ще лежить у частинках, ви можете обміняти на 100 ось цих частинок, за допомогою яких ми зможемо купувати і відкривати ось ці скрині. Не знаю, чи це помилка пларів, чи це було так задумано, але в мене її немає на аккаунті, і я її можу призвати, так, а можу повністю обміняти. Немає абсолютно ні на яких інших героїв ось такої штуки, тільки на Зіногрі. Не знаю, можливо, в майбутньому це пофіксять. Ну ось, наприклад, в мене Леді Ереш висить, я її не можу призвати. Також, друзі, з героїв, наприклад, Опардин Верховод. В мене його немає, але частинки я колись половину злиття зробив. Ось, і я його можу собі обміняти його частинки. 12 є скринь. Зараз ми будемо відкривати. Доступно всього лише 10 можна відкрити. І подивимось, який же ж буде дроп. Ну, погнали. 10 частинок і... Так, 3, 5, 6, 7, 8. Просто 8 частинок. Ну, але, друзі, це одна, навіть не одна десята злиття. Ми, звісно, забираємо. 8 частинок є. Ну, це поки що самий крутий дроп, який я бачив взагалі в цій події. 8 частинок з 10 скринь. Дуже круто. Друже, напиши в коментарях, скільки тобі вдалося витягнути з 10 скринь. І, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.